Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як відновити доступ до зламаної сторінки на Facebook. Нам сторінку зламали, або ви забули пароль, це майже однакова ситуація, вам треба відновити доступ. Є два варіанти. Перше, вам зламали і електронну адресу, і пароль. Тоді, надіюся, ви прив'язали свій мобільний телефон до Facebook і буде елементарно відновити. Якщо ж вам не зламали електронну адресу, а тільки пароль, це найчастіше трапляється. Просто заходимо на стартову сторінку Facebook і натискаємо «Забули свій пароль». Вводите електронну адресу свою. І бачите, я от прив'язав свій мобільний телефон, і тут є декілька варіантів відновлення паролю. І продовжити. На електронну адресу приходить пароль. Він приходить ось сюди, в соцмережі на Gmail. Вибираєте ось ці шість цифр, копіюєте їх і вставляєте сюди. Продовжити. Тепер повинні ввести новий пароль. Вийти з облікового запису на інших пристроях, це обов'язково, бо можливо саме так вам і зламали сторінку. І продовжити. Все, пароль змінено. Ваша сторінка знову захищена. Якщо я вам допоміг, підписуйтесь, ставте лайки, а я вам допоміг, тому підписуйтесь і ставте лайки. Дивіться наші наступні відео про Facebook, як видалити свою, свою сторінку, як видалити її повністю. Чомусь дуже популярне відео. Дякую вам за увагу.